Святочна академія до Дня працівників освіти відбулася напередодні професійного свята освітян у приміщенні Червоноградської загальносередньої школи номер один. Подякував за нелегку самовіддану працю вчителям та привітав їх зі святом міський голова Червонограда Ігор Чудійович.
Скромності весь час говорю про те, що освіта – це еліта нашого міста, тому що через вас формуються молоді люди. Від того, як ви працюєте, як ви віддаєте себе цим дітям, і таким буде в значній мірі майбутнє покоління нашого міста, нашої держави. Хочу щиро подякувати кожному працівнику педагогічних колективів, від директора школи до технічного працівника, тому що вчителем стоїть школа. Завдяки вашій активній праці і сьогодні так виглядають наші заклади. Те, що освіта міста Червонограда є на чільних позиціях в освіті Львівської області, це і ваша заслуга. Сьогодні наша освіта – це і набір різноманітних закладів, як від дошкільної, так і позашкільної освіти. І це є така добра система, яка не дає збою, яка працює для того, щоб максимально підготовити молодих людей до цього непростого світу. І я ще раз повторюю, від, від, бо ми бачимо, які різні молоді сьогодні люди є, вони значно відрізняються від батьків своїх, життя стає набагато інтенсивнішим, комунікабельнішим. Сьогодні нові виклики йдуть перед молодими людьми, і ми маємо підтягуватися до вимог того часу сьогоднішнього, готувати дітей до завтрашнього дня. Ще раз щиро вас вітаю. Бажаю вам терпіння, бо педагогу терпіння вкрай потрібне. Бажаю вам в першу чергу здоров'я, бажаю успіхів, творчих здобутків і, звичайно, талановитих учнів. Також хочу подякувати всім, хто допомагає нашим педагогічним колективам, в першу чергу батькам, спонсорам, небайдужим людям. Це ті люди, які розуміють, кошти, вкладені в освіту, це кошти, вкладені в майбутнє нашої держави. Святом вас, хай Господь береже вас.
Від Червоноградського виконавчого комітету вручив грамоти та подяки. Привітав свій колектив начальник Червоноградського відділу освіти.
Адже двадцять три роки ви вкладали в голови наших дітей, наших вихованців те, що вони повинні любити свою землю, свій народ, вміти їх захищати і словом, і ділом.
І ми маємо справді вже хороше, виросло при належній Україні покоління молодих людей, які стоять і будуть стояти за свою землю і за свій народ. За це вам велика дяка. Дякую вам за те, що ви, незважаючи на різні перипетії в заробітній платі, оснащенні ваших кабінетів, бо ви завжди ставите високі планки і до нас, і до влади, і до себе, ви працюєте. Ви працюєте і маєте результати. Тільки вчора п'ятеро наших працівників нагороджувалися грамотами обласними, з них четверо мали достойні грамоти, достойні премії. Це відзначені були тільки декілька чоловік. Але скільки в нас ще є прекрасних, хороших освітян. І завдяки тому наше місто завжди славилося своєю учнівською молоддю, своїми вихованцями.
Від імені виконуючого обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Ярослава Шаварського освітянам щирі слова подяки та успіхів у праці побажав заслужений шахтар України, герой України Сергій Руденко.
Свячесні отці, пане голово, шановні освітяни, від імені генерального директора і від себе особисто хочу вас привітати з вашим професійним святом День працівника освіти. Висловлюю велику подяку вчителям, які надають учням нові знання, виховуючи їх патріотами України. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, родинного щастя, Божого благословіння.
Сергій Євсеєвич вручив грамоти та квіти. Також гарні теплі слова вітань звучали від запрошених гостей, ветеранів-вчителів, представників громадських організацій. Педагогам, які роблять перші кроки в своїй кар'єрі, були вручені посвідчення молодого вчителя. А священник отець Іван з церкви Святого Володимира благословив на добрі справи і на подальшу роботу усіх присутніх.
І ми, священники, завжди призиваємо Боже ім'я в молитвах за вас, за тих вихованців, яких ви настановляєте на дорогу правди і на дорогу життя, і вони вам є в більшості вдячні. Тому що все наше майбутнє, ми знаємо, починається зі школи. Ми завжди раді, коли нас просять в школу на етику, на якісь інші заходи. І нині приємно, що діти люблять, коли приходять священники любих церков, конфесій, і все-таки Вони чують з їх уст оце, кажемо, духовне, ці настанови, це духовне благословення. І ми бажаємо, щоб в першу чергу завжди над вами, ми кажемо, світило над всіма нами ясне сонечко, щоб було безхмарне небо, щоб в скорім часі, як нам і говорять, і ми того прагнемо всі, і молимо Бога, щоб був мир, щоб не гинули наші діти, наші дорогі рідні, кажемо, сусіди, знайомі. І нині ми бажаємо, щоб ваші уста були сповнені любові, віри, добра і милосердя. Зараз ми освятимо з отцем Михайлом е, ікону Покрови Богородиці, яка буде, е, немов би, так і є, символ, який буде переходити в різні школи, в різні заклади, і розпростертий буде завжди над вами в тяжких різних моментах життя. Бо людина е, шукає порятунку, і ми віримо, що сила в молитві має велику, кажемо, поміч. І хай вона завжди охороняє від всяких бід, негаразд і буде захистом кожному з нас в нашому особистому житті.